Radio U A Chicago.
Друзі, доброго вечора. Ще раз, ще раз вам вітання. Ми продовжуємо наш вечірній етер на радіо U A Chicago. І до нас сьогодні завітала Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. Пані Олександра в нас буває стабільно раз на місяць, і за цей місяць відбувається дуже багато чого цікавого, і тому ми сьогодні будемо аналізувати ті події, які були, ну, от за останні тридцять днів. Ну, але для початку, як загалом ваш стан справ, як стан справ в кома-, в команди і в компанії Лучечко, чи ви на плаву ще?
<laughs> Супер, так.
<laughs>
Добрий вечір, Дмитро, доброго вечора, глядачі. А як на справи? Супер, дуже добре. Чим ближче до літа, сонечко світить, гарна погода, тим більше хочеться працювати.
А літ, літ, літо я, як, як літо у фінансистів? От воно а, дає більше роботи чи навпаки такий трішки slow time?
А я би сказала, напевно, slow time, в залежності від місяця. От початок літа ще є досить активний, а вже кінець літа, ближче до відпусток, серпень місяць, школи, вже переїзди не такі активні, бо зараз, розумієте, люди переїжджають, щоб переписати дітей в школу і так далі, активний час. А вже ближче до кінця літа він трошки сповільнюється.
Цікаво.
Люди більше відпочивають, ніж хати купляють.
А, пані Олександро, ви любите читати книги?
Так.
Ви читали книгу «Багатий тато, бідний тато»?
Ні. Але дуже багато про неї чула.
Ого, ого!
<laughs>
На тобі, підводочка не спрацювала. Е, знаєте Роберта Кіосакі, так?
Так.
Він зробив прогноз на це літо і сказав, що цього літа у світі може бу-, може, може статися найбільший обвал фондового ринку в історії та падіння долара. Ну, власне, він попереджає про і інші такі неприємні моменти. Це його прогноз на це літо, так? Безпосередньо це, якщо так станеться, якщо станеться, бо ми ж не знаємо точно, це і буде мати вплив на вашу індустрію, так, на фі-, на фінансування.
Угу.
Але є ще один прогноз е, чинного президента США Дональда Трампа, який захоплюється тим, як ідуть справи в Сполучених Штатах. Він каже, що ціни падають, доходи зростають, кордон зачинено, бенз-, бензин дешевий, інфляція померла, наша країна процвітає, розвивається, все чудово. Є ось ці дві людини, так? Чинний президент, який зараз керує майже всім у, у, в Америці, і Роберт Кіосакі, людина, ну, яка, знаєте, написала книгу, яка для багатьох є, ну, як Біблія у фінансовому світі, у світі фінансової грамотності.
Угу.
Один дає позитивний, оптимістичний прогноз, інший негативний, песимістичний. Кому вірити, от, з вашої точки зору, як, як зараз може бути от в тій індустрії, де ви працюєте, у фінансовому а, такому полі, ну і так само по нерухомості, як може воно бути, як виглядає зараз стан справ?
Як би я не хотіла вірити чи підтримувати нашого президента Дональда Трампа, але я думаю...
Поч-, почекайте, я вам, я вам голосніше зроблю, <laughs> щоб всі то-, точно почули.
<laughs> Як би я не хотіла підтримати чи вірити Дональду Трампу, але загалом ситуація, на мою думку, Стабілізується. Не, не то, що навіть стабілізується, вона не виглядає тим, що в нас буде кризове, кризове літо, що все буде обвал ринку і буде кінець взагалі економіки. Тобто, то, що ми бачимо зі своєї сторони, звичайно, обвал ринку, він може відбутися отак. Два дня, <laughs> два дня і все, кінець.
Будь-який день. Будь-який день.
Але наразі ми не бачимо перспективи до цього.
Це дуже добре. Ми приймаємо ваші слова і врахуємо це, <laughs> коли щось відбудеться. Але дивіться, за ринок трішки ще так само давайте поговоримо. Він дуже чутливий зараз до всього.
Угу.
От якщо ми беремо ринок акцій чи облігацій навіть, ну але в більшості акцій давайте брати ринок.
Угу.
От вийшла якась новина, він або впав на п'ять, десять, ну десять, ні, п'ять відсотків плюс-мінус, або піднявся. І ось ця, ось ця така волатильність, як вона відображається на вашому бізнесі?
Ми от однозначно точно так само наші відсотки і падають, і піднімаються протягом дня. Часто, коли інколи коли клієнти дзвонять і кажуть, яка там сьогодні відсоткова ставка, ми можемо сказати, сьогодні одне, а завтра відкривається market і все валиться. Воно е, падає не так, скажімо, там на два відсотки, але є значні чутливі е, падіння і підняття. Тобто така сама ситуація сталася в четвер. Ринок покращився, скандал з Маском Дональда Трампа, в п'ятницю все впало, в понеділок все піднялося знову, сьогодні знову трошки покращення. Тобто воно плюс-мінус коливається, але я би сказала, що я бачу за останній тиждень, я бачу покращення в відсоткових ставках, вони падають.
Тобто ви десь, як бачите новину, ви вже розумієте, що буде завтра, так? З відсотками.
Так, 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 плюс-мінус, звичайно.
А ви кажете, коливаються. А коливаються, добре, я так сказав за фондовий ринок, а як у, які у вас коливання від і до? От що, чого можна, що можна спрогнозувати, що можна очікувати?
Е, ну, наразі відсоткова ставка в порівнянні протягом цього місяця за останній тиждень, вона почала падати. Тобто, які ми бачимо коливання, приблизно десь на одну четверту відсотка вона впала.
Всього-навсього?
Так, але, так, але розумієте, коли клієнт обирає між, скажімо, шість сімдесят п'ять і шість вісімдесят п'ять, для нього це вже є суттєва різниця.
Це нуль двадцять п'ять?
А коли ми говоримо про одну четверту рейту, це є дуже велика різниця, бо payment, ну, міняється.
Добре, який зараз rate от на сьогодні?
Ну, в середньому десь шість крапка вісім.
шість, шість і вісім.
Плюс-мінус. Так.
Чи може це бути менше шести от най-, до кінця літа?
Е, я думаю, що ні.
Окей, тобто не варто очікувати якихось сильних змін.
Є, ні. Ні. Ні, нижче шести ні, однозначно.
Але, але ви, але ви все рівно кажете, що клієнти от, е, спробують зловити, так, ось ці навіть нуль двадцять п'ять відсотків, здавалось би, для нас, ну, для мене особисто це якби нічого, ну, тих нуль двадцять п'ять відсотків, хто їх <laughs> взагалі зауважує.
Звичайно. Угу.
Але от коли мова йде про, напевно, сотні тисяч доларів, про мільйони, це великі, великі гроші.
Так, відчутно, звичайно.
Легко зловити ось цей найнижчий відсоток.
А, це навіть не те, що зловити, то, що market, розумієте, він змінюється двічі на, на день, на один день.
Угу.
Тобто банки роблять repricing, це називається, двічі на день. І в залежності від того, якщо market відбувається якась новина, виходить, якісь виходять звіти, якісь виходять скандали, то market може і більше разів протягом дня реагувати. Тобто це все дуже-дуже швидко змінюється.
А, чи можемо ми зловити? Звичайно, якщо ми бачимо, що ми клієнту пообіцяли одну відсоткову ставку, і ми бачимо, що market погіршується суттєво і дуже швидко, ми відразу робимо lock, щоб гарантувати, що клієнт буде отримує цю відсоткову ставку, яку ми, ми пообіцяли з самого початку.
Відсотки високі, на мою думку. Бували і нижчі, ми пам'ятаємо нижчі, але ми тоді чомусь не думали про купівлю, не послухали ні вас, нікого іншого і не купляли.
Звичайно.
Зараз маємо те, що маємо, шість, кажете, і вісім, так?
Мгм.
Чи мають люди гроші зараз, щоб купувати? Як ви відчуваєте?
А, мають гроші, але мають страх.
Страх перед, перед чим?
<laughs> Бояться, всі бояться. Ну, бояться не по невідомість, економіка, що станеться. Якщо завтра буде обвал ринку, так як ви кажете.
Це пере... Це переважно new buyers, тобто нові, нові, нові клієнти.
Тобто, та, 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 нові клієнти, однозначно.
Ті, хто вже мають, то...
Та, ті далі продовжують купляти, ну, тобто, market не лякає, розумієте, треба як-то пристосовуватись до будь-якої ситуації, яка відбувається. От так само, наприклад, траковий бізнес. Було все дуже класно, бізнес розквітав протягом ковіду. Зараз є тракові бізнеси, які дуже гарно покращились і прибавили в своїх, е, своєму income у, в своїх заробітках, а є, які багато закрилися і подалися на foreclosures. Тобто тут в залежності від того, як ви зреагуєте до до ситуації, яка відбудеться, як ви зможете е, вийти з цього положення.
Ну, цікаво, цікаво. Добре, давайте поговоримо. У нас сьогодні, до речі, тема, ми так великий зробили ліричний відступ, але тема у нас сьогодні кредит для S-Corporation, де взяти гроші компанії, яка не показує заробітки. А цікаво, чи от ми в контексті нерухомості, так, чи можна взяти будинок не на себе, а на компанію?
Е, можна, ми навіть таке робимо, але е, такі кредити е, ви маєте володіти вже своїм житлом. Тобто, коли ви берете на компанію, це рахується інвестиція.
Угу.
Щоб взяти такий кредит, ми його можемо зробити, ви можете відразу закритися в L L C, а не в персональне ім'я. Ви маєте володіти своїм primary житлом. Тобто ви не можете жити на ренті і купити собі інвестицію.
Цікаво.
Бо це є такий червоний прапорець для банку, ну, розумієте, ви не маєте фактично де жити свого власного житла, а вже купляєте на інвестиції. Є дуже великі шанси, що ви заїдете там жити. А ви не кваліфікуєтесь по вашому доходу, щоб дозволити собі payment и за це житло. Тому, якщо ви володієте своїм житлом, воно може бути виплачене, воно може бути в кредит, і тоді ми можемо вам закрити е, ім'я L L C, ім'я компанії. Це, до речі, дуже-дуже класна програма, тому що вона не передбачає податки. Взагалі, зовсім. Тобто ви показуєте два місяці банківських рахунків, що у вас є гроші, підписаний контракт і кредитна історія. І ви берете кредит.
Звучить щось з зони, зони фантастики. Без податків, ну це...
Маєте гроші, <laughs> давайте.
Добре, дивіться, загалом, Якщо ми говоримо за корпорації, так, за S-corporation, ну, в Америці кожен другий, якщо не, не кожен, має свою S-corporation.
Угу. Угу.
Тобто кожен з нас підприємець, кожен з нас бізнесмен в певній мірі.
Угу.
І це дуже привабливо, тому що, ну, звичайно, давайте не будемо ходити десь довкола податки, так?
Податки.
Люди списують податки, дуже деколи списують забагато податків, що потім вже, коли доходить справа до купівлі чогось або до взяття, до взяття кредитів, ну, вони навіть і не кваліфікуються на те, щоб вони хотіли.
Багато, так, так. Угу. Так.
Як в таких випадках бути? Як їм з тої ситуації вийти? Чи потрібно два наступні роки платити податки, нормальні вже показувати заробітки, чи, можливо, є якісь обхідні шляхи?
Угу. Угу.
Що ви скажете?
А, звичайно, є обхідні шляхи, якими можна йти.
І ви готові про них говорити сьогодні?
<laughs> Так, так. Ну, це легально, це легальні шляхи. А, отож, е, номер один. Давайте почнемо з того, якщо ви маєте податки і вашій компанії п'ять років, вам достатньо показати один рік податків, і ви будете кваліфікуватися по податках.
Угу.
Тобто не треба показувати середнє за два роки. Це є дуже велика перевага, бо ви можете п'ять років показувати income десять тисяч чисто доходу в рік, а один рік шостий ви зафайлаєте вже там сто-сто п'ятдесят і ви кваліфікуєтесь. Тобто,
Логіка, логіка полягає в тому, що компанія, якщо вона вже проіснувала п'ять років, то вона і, і далі буде існувати.
так. Так, через то я завжди клієнтам рекомендую не закривати компанії. Тобто є різні варіанти, ви можете ім'я поміняти, ви можете сферу діяльності, ви можете право власності від іншої людини.
Угу.
Тобто є дуже багато різних е, таких можливостей, що ви можете зробити компанію. Але якщо у вас є відкрита компанія, її оформлення, її обслуговування в рік там коштує сто сімдесят п'ять доларів, здається, ну, не дуже велике, але воно, воно має сенс тримати цю компанію, вона в майбутньому може вам дуже сильно допомогти.
Так. Це є перший варіант, дуже цікавий, бо...
Так, це по податках, що ми сказали. Другий варіант по банківським рахункам. Це є банківські statement и.
Угу.
Тобто ви можете взяти кредитування на primary home, на житло, в якому ви будете жити, по банківським рахункам. Як воно працює? Банк переглядає дохід, який заходить на ваш банківський рахунок за дванадцять місяців. Тобто ви можете мати в місяць доходу сто тисяч і сто тисяч витрат, але банк буде переглядати, тобто, які у вас обороти компанії йдуть, наскільки вони великі.
Угу.
Чим більше, тобто це є е, дуже хороший варіант для клієнтів, які мають е, компанії, які мають багато доходу, багато gross income, але в той самий час багато витрат, вони все одно можуть кваліфікуватися по банківських statement ах. Е, там можливо давати п'ятнадцять відсотків мінімального down payment у, е, і там, до речі, не буде mortgage insurance, тобто на conventional, коли ви берете, у вас є mortgage insurance, якщо ви даєте менше, ніж двадцять відсотків першого внеску, на цю програму не буде, але там трошки вища відсоткова ставка. А якщо ви даєте двадцять відсотків першого внеску, то ми говоримо різницю в відсотковій ставці між conventional і bank statement, ми говоримо десь приблизно по один відсоток.
Тобто ви сказали не gross income, а, а не, не net income, а gross, а gross income.
А gross income. Угу.
Навіть якщо зайшло сто тисяч, потратили сто тисяч, все рівно, все рівно.
Так, все одно воно рахується. У вас, у вас є великі обороти компанії, тобто у вас є А звідки гроші взяти, щоб заплатити <laughs> за цей mortgage.
Давайте на секундочку відійдемо від теми. Чи це хороша ідея загалом, ну, умовно кажучи, я маю і компанію, і, і в рахунок на, на компанію в банку, бізнес- аккаунт, і маю personal аккаунт.
Угу. Угу. Угу.
Та? І мені, то не знаю, люди, куди вам виписувати чек, або куди я хочу ставити готівку. Чи це хороша ідея ставити все на бізнес-рахунок?
Угу. Однозначно. Завжди набагато краще ставити на бізнес.
Тобто, якщо є вибір між personal і бізнес, краще на бізнес.
Так, так, завжди ставити на бізнес. Так, так, так. Ну, але розумієте, тобто банк все одно буде робити свій такий аналіз вашого доходу, все, що зайшло до вас на рахунок, на бізнес-рахунок за дванадцять місяців. Якщо у вас там в середньому в місяць заходить, скажімо, двадцять тисяч, а один місяць зайшло шістдесят, то вони будуть його переглядати, звідки цих сорок тисяч екстра. Якщо ви щось продали і сорок три, сорок тисяч поклали на рахунок, це не буде рахуватися як ваш income, бо це, як то сталося один раз. Це не відбувається кожного місяця. Тобто вони все одно роблять свій певний аналіз, щоб подивитися, перевірити, як воно це все працює і чи дійсно у вас будуть можливості платити за ваш кредит. І ще один плюс в тому, що там немає prepayment penalty, тобто якщо ви хочете, ви також можете швидше виплачувати. І ще один плюс, що ви можете зробити хороші податки, зафайлити і е, зробити перефінансування на меншу відсоткову ставку вже після півроку.
Перефінансування завжди є опцією. А, дивіться, це взагалі тема така, що, я думаю, кожного може, може зацікавити. Кредити для S-Corporation. Питання лише, а, чи вони вигідніші, ніж кредити для, от, умовно кажучи, на, на персональний, так, аккаунт, відсотки і інші умови.
Ну, вони, звичайно, вигідніші, тому що, розумієте, коли компанія є велика, великі обороти, ви можете взяти кредит, але ви не платите податки в I R S.
Угу.
Тобто це є плюсом для вас, бо ви по податках не кваліфікуєтесь, але у вас там компанія мільйонні обороти, і ви хочете купити, ви можете собі дозволити купити житло, і у вас там є заощадження двадцять відсотків, ви хочете вже виплачувати своє житло, звичайно, воно має сенс.
Часто до вас зараз звертаються саме за кредитом на S-Corporation?
Так, так.
Частіше, ніж на е, кредит на персональний?
Ні, не частіше, тому що все одно більше людей платить податки. Тобто ми говоримо про такі одиночні випадки, які попадаються, що дуже багато gross income, але є дуже багато списувань. А більше все-таки ми робимо conventional, але це як варіант є для клієнта. Тобто ми їм зразу, коли ми говоримо з клієнтом, ми розглядаємо максимально різну кількість опцій, що ми можемо запропонувати. запропонувати. Чи це conventional, чи це є bank statement, чи це є D S C R програма, про яку я говорила, що не потрібно ні податків, ні, ні дванадцять місяців, тільки два місяці statement ів. А чи це можемо ми когось додати до кредиту, маму, брата, тобто не тільки чоловік з дружиною може йти на кредит, можуть йти інші члени сім'ї, якщо ви разом будете там проживати. Тобто є дуже багато різних варіантів.
Дивіться, якщо людина вже понабирала тих кредитів, так, на персональний аккаунт вже має там і хату, і машину, і ще там щось, е, жінки бізнес, і хоче щось там, якусь яхту собі взяти, то чи це буде відображатися?
Угу.
От якщо вона хоче на S-Corporation собі взяти окремий кредит, але в неї на персональному вже дуже багато різних історій є кредитних, Чи кваліфікується вона тоді?
Угу.
І як кваліфікується?
Якщо вона хоче взяти банківський statement, по банку.
Якщо вона має на увазі, хоче взяти ще один кредит, тобто на, на, перс-, на персонально, на персональний аккаунт вона понабирала вже багато кредитів. Я як особистість понабирав багато кредитів.
Угу, угу, угу.
А от на S-Corporation я не маю ще жодного.
Угу.
А, чи до-, буду я кваліфікований на те, щоб взяти ще один додатковий кредит, якщо я не кваліфікуюся вже на персональний, на S-Corporation?
Так, воно фактично, ви можете взяти цей кредит D S R, який називається. От це, що ви показуєте два місяці банківських рахунків, що у вас є гроші на рахунку на перший внесок, плюс вони обов'язково вимагають резерви. Що таке резерви? Це шість місяців е, вашого місячного payment у. Тобто ви мусите мати запас якихось грошей, в разі чого, якщо ви втратили роботу, чи щось таке, вони мусять перевірити, що ви не забрали всі сто відсотків грошей з вашого рахунку. А, так, ви можете тоді взяти кредит. Єдиний момент, що ця програма а, підходить для Citizen, Green Card holder, для людей, які мають green card, і Work Authorization категорії C U A, це є Asylum.
Угу.
Asylum – це є біженство, це вже люди, які тут, ну, досить довго живуть.
Ви без цього починали тоді.
Ну, ну, дивіться, я вам скажу, ні, я, я вам скажу так, що люди, які приїхали сюди по ю фор ю, справді бізнес ми бачимо протягом кількох років дуже е, швидко і суттєво починає рости, але ми ще не там, щоб брати по банківських statement ах.
<laughs> Багато, багато хто вже не кваліфікується.
Трошки, трошки ще не вистачає.
А на що зараз, до речі, теж таке цікаве питання, на що зараз найчастіше беруть люди кредити? От як, особливо, якщо ми говоримо в контексті S-Corporations, на що це?
Угу.
На якісь інструменти? Ну, на що?
Ну, дивіться, ми займаємося взагалі кредитуванням тільки residential mortgage, тобто це є житлові будинки.
Ага.
Ми не від, не даємо ніякі жодні інші квартири. Ми не даємо commercial, на жаль. На жаль, дуже багато клієнтів дзвонять за commercial, на жаль, ми його не робимо.
А чому так?
Це зовсім інший тип кредитів.
Угу.
Він складніший, і там є певні умови, які наша компанія, ну, тобто ми наразі не ліцензовані, щоб тим займатися.
Так, commercial ні,
Commercial ні. Тільки до чотирьох unit ів будівля, до чотирьох квартир. Якщо це вже шість, то ми вже його не робимо.
і тільки, і, і тільки по нерухомості, так? Тобто на, а на авто, на якісь інструменти, на...
Так, так. Це житловий. Ні. Ми взагалі, ні, на жаль, на жаль, ні. Тільки,
Окей, але, але це чудово. Ви кваліфікуєтеся в такому, в цьому напрямку, маєте свою нішу і ви в тому професіонали. То людина може сміливо звертатися до вас на консультацію, прийти, ви порадите, розкажете ці всі моменти.
звичайно.
І якщо так підсумовувати ось нашу таку невеличку розмову, кредит для S-Corporation, де взяти гроші компанії, яка не показує заробітки, то в принципі, в принципі, ви дали декілька варіантів, так, але це все персональне, тобто людина має все рівно до вас зателефонувати, ви будете оцінювати і так далі, і так далі.
Звичайно.
Аналізуючи те, що було, те, що зараз, те, що буде в подальшому, чи варто людям поспішати з цим, якщо вони почули цю інформацію, а чи варто їм поспішати, чи щось може відбутися в цьому напрямку негативного чи навпаки позитивного?
А, знаєте, я раджу поспішати з купівлею житла для людей, ні, для людей, які тут про ю фор ю.
Завжди.
Оцей статус такий трошки під запитання. Тобто, якщо є плани купити житло, я раджу зараз купити, поки є статус. Е, багато людей, хто продовжив, зробив re-parole до двадцять шостого року, тобто в них є можливість. Е, зараз бачимо, T P S, можливо, активізується, його знову почнуть переглядати і будуть видавати статуси. Тобто ви можете взяти кредит, коли ви в легальному статусі. Потім, як ви тут залишаєте, звичайно, люди будуть шукати варіанти, як легалізуватися, що зробити, але це вже зовсім інший процес, все одно треба буде десь жити. Тому, поки дають кредити, ми рекомендуємо брати, бо також була така сама ситуація з кредитами F H A, це є е, кредити від держави, які видавали, і вони тепер не дають е, кредитування для людей, які мають work authorization. Взагалі, це тільки або citizen, або green card. Тому е, тут таке маленьке нагадування, що, звичайно, можуть забрати і кредитування для людей, які мають work authorization на звичайний conventional loan.
Особливо враховуючи любов чинної адміністрації до мігрантів, може бути <laughs> абсолютно.
Так, ми дуже може бути всяке. Тому, якщо у вас взагалі є така думка взяти житло, нагадую, що немає prepayment penalty, ви виплачуєте, як собі хочете, швидко. Людей завжди лякає тридцятилітня позичка. Люди е, не задумуються, що надплачувати сто, двісті, триста доларів в місяць вже збереже їм десять років цього кредиту, тобто вони його швидше закриють. А є багато варіантів, але поки дають кредити, то беріть.
Олександр, я не пам'ятаю, чи я вас е- питав це чи ні, але ви особисто ви маєте скільки житла і як ви його брали? Якими методами?
<laughs> Е, так, я маю житло, де я проживаю. Е, яким методом я брала? Тобто, ну, тобто сама собі?
Ви за готівку, за, за готівку купили?
Ні, звичайно, ні.
<laughs>
<laughs> Ну хто ж, ніхто, ну як то в Америці ніхто не купляє будинки за...
Я, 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 я таких знаю, що.
Я, я також знаю, я згідна з тим, але для мене це нерозумне використання грошей, тому що ці гроші можна вкластися в зовсім інші. Якщо ви не хочете в нерухомість, вкладайтеся в акції, зовсім є.
Ну так, так, так.
Тобто е, гроші потрібно, як це сказати, diversify, в різних, в різних ем, акціях.
Та, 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 та. Має бути диверсифікація, ніколи всі не можна, я...
Так. Не в одному місці тримати.
Та не в одному...
Ви маєте одне житло, і ви тримаєте там всі гроші, у вас mortgage виплачений. Я розумію, що ви краще спите, сто відсотків, спокійніше спите, <laughs> ніж люди, які мають mortgage.
сто відсотків.
Але, але ці гроші можна, можна якось в зовсім інші місця поширити.
Добре, ви маєте одне житло, ви брали це на персонально, тобто на себе або на чоловіка, а ви не маєте кредитів на компанію.
Так. Так, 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 так. Ні, на компанію я не брала, ні, ні, ні. Тобто навіть якщо ми брали, то ми робили таке з чоловіком, що ми купляли будинки, ми їх ремонтували і продавали. Так, але вони все одно були закриті в персональне ім'я.
А чому не S-corporation?
Ем, не було сенсу, кваліфікувалися по доходам, по своєму доходу, ну, тобто не по компанійському, а по персональному, і ми знали, що ми довго не будемо тримати це житло, тобто не було сенсу просто під компанію це робити.
Окей, але люди, які зараз вже мають собі особисте житло, щоб там жити, а, і планують суто для бізнесу, як ви кажете, зремонтував, продав або для оренди, То вони яку опцію би ви їм радили?
Угу. Угу.
Так само, як ви робили, це на персональному тримати, чи все ж таки спробувати в деяких моментах на S-corporation?
Дивіться, це все залежить, тому що тут є два моменти. Коли ви берете звичайний conventional кредит, такий, як я брала, ми тримали півроку позичку, тобто ти мусиш її тримати півроку, поки там її ремонтуєш і так далі.
Угу.
Звичайно, це тягнеться трошки час. Є, е, називаються люди флипери, які це роблять за два-три місяці, вони хочуть це продати. Це дуже швидко. І коли ви виплачуєте ваш кредит менше, ніж за е, півроку на conventional loan, там є пеналті. Отож, якщо ви хочете все-таки брати на flipping, ви берете short term. Це є короткотривалий кредит, це зовсім інше, це не conventional, але він відрізняється від відсоткової ставки. Там відсоткова ставка може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. Тому що банк, який вам дає, ми, на жаль, не робимо ці короткострокові кредити, але банк, який вам дає кредит, він хоче запевнити, що він зробить якусь, ну, тобто якісь свої гроші.
Заробить кошти, так.
Так, і тому, що, що стосується по податках, по ваших списаннях е, і так далі, то краще брати в L L C, ніж персональне ім'я. Так, я себе трошки, як то зробила одне, розказала, що інше зовсім краще, але насправді я просто брала conventional loan, а conventional loan не можна брати в L L C.
Ну, бачите? <laughs>
Це буде оці, що ми закриваємо в L L C, це буде зовсім інший тип кредиту, він не репортується на кредитну історію, тобто на кредитній історії ви його не побачите, він буде закритий в L L C в бізнесі.
Я постійно шукаю якісь легкі відповіді, легкі варіанти, але їх ні, чомусь ніде немає.
Так, я розказую.
Все, все, все залежить, потрібно записуватися на консультацію, та і персонально до кожного має бути підхід.
Дуже багато.
Кажете, навіть стратегію треба буде.
Кожного дуже різна ситуація, дуже різна. Навіть якщо вона на перший погляд здається, що в мене така сама ситуація, як у мого друга, ні, вона сто відсотків буде відрізнятися. Тому, звичайно, консультуватися, вона безкоштовна консультація, і це нам дуже полегшує роботу в майбутньому, якщо ви підготуєтесь до покупки, а не будете її робити в останній момент, вже пішли під контракт, треба швиденько кредит.
Я думаю, вам краще екстра е, з кимось поспілкуватися, ніж потім, коли до вас людина вже приходить з якимись готовими проблемами, і це все, все, все вирішувати.
Так, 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 так. Ми вже кажемо, ми вже отримали відмову, давайте починаємо е, працювати. І вже це ми йдемо з мінусу, ми починаємо, щоб дійти до нуля, і вже починаємо далі.
Ви то не, ви то не любите. Ага. Тому, друзі, ну, логічним є дійсно зателефонувати команді Luchechko Team і записатися на консультацію. Номер телефону я вам зараз скажу, ви можете записати, підготуйте собі ручку, олівець чи просто на телефоні. Отож, номер вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три. Ще раз повторюю, вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три. З нами сьогодні була Олександра Патращук. Спілкувалися ми про різне, почали з, бачите, з Кіосакі і Трампа, а завершили особистим, особистою фінансовою ситуацією пані Олександри.
ел ел сі.
Сподіваємось, було цікаво. Якщо дійсно сподобалося, напишіть це в коментарях, дайте нам знати, дайте відгук. Ну і безпосередньо, знову ж таки, ще раз повторю, звертайтеся до Luchechko Team, вони вам допоможуть у фінансових різних питаннях, якщо ви плануєте брати своє перше або і не перше житло. Дякую ще раз і до зустрічі, сподіваємось, швидше, ніж за місяць.
Дякую, Дмитро.
Все, побачимося.
Так.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.